Ділянка землі неподалік центру Полтави, яка нині поросла деревами та травою, колишня територія артилерійської бази. А в часи Другої світової війни у цій місцевості були розстріли та поховання, каже історикиня Людмила Бабенко.
В цьому районі червоних казарм, як його завжди називали, також у роки окупації перебував один із численних створених гітлерівцями концентраційний табір Дулаг-205. І, звичайно, це місце примикає до старого кладовища міста Полтави. Тут було багато поховань, здійснено ще задовго до війни.
На цій місцевості 1941 року загинули шестеро родичів полтавки Олександри Супряженко. На знак пам'яті, каже жінка, висадили горобину.
Мы хотим, чтобы это место и другие места массовых захоронений стало местом памяти, стало местом, куда бы могли приходить люди, для того, чтобы учиться на уроках прошлого.
Аби виявити захоронення, територію хочуть дослідити до кінця року. Для цього оголосили тендер на 200 тисяч гривень. За ці гроші із обласного бюджету мають визначити, чи є поховання на місці колишніх артскладів, окреслити їхні межі, влаштувати ймовірну ексгумацію, перепоховати останки, а ще впорядкувати місця поховань на території, каже начальниця відділу охорони культурної спадщини обласної адміністрації Олеся Старолат.
Перший тендер ми оголосили на проведення пошукових робіт на території колишніх артскладів у серпні місяці, але не відбулися ці закупівлі, оскільки ніхто не подав заявок. А на сьогоднішній день оголошено також тендерні закупівлі, але аукціон буде проводитися після того, як подадуть заявки до 19 числа.
За словами Олесі Старолат, загальна площа цієї території майже 70 гектарів, але досліджуватимуть лише її частину.
Проводити пошукові роботи будуть безпосередньо локаціями, тому що вже Союз «Народна пам'ять» у 2019 році вони проводили попередні роботи, і вони локаційно визначили ймовірні місця захоронень.
Проводилися лише історико-архівні розшуки, бібліографічні, де знаходилися документи про те, що на цьому місці дійсно були розстріли і здійснення масових поховань. Окрім того, проводилися невеликі безпосередньо пошукові роботи. Зробили там певну зйомку, там якусь невелику, в кількох місцях забили пошукові траншеї.
Нагадаємо, про поховання на території колишніх артскладів стало відомо 2017-го, коли виявили останки близько 10 людей – черепи, фрагменти ребер та інших кісток. Тетяна Івах, Сергій Єрохов, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.